Всім привіт, друзі і гості каналу. Сьогодні ми з вами готуватимемо фріттату, тому що я вже втомився від бутербродів. Це такий собі швидкий перекус. Нам потрібно буде спагетті, курячі яйця. Не звертайте увагу, вони трошки брудні, тому що кури у нас домашні. Також сосиска і сир овечий, в моєму випадку. Ви можете використовувати сосиски, можете використовувати сало, шкварки, шинки, що вам, що вам до вподоби. І так, спершу маємо з вами відварити спагетті. І за цей час ми розіб'ємо яйця. Почнемо їх збивати, додамо трошки молока до них, сіль, перець, також додамо трошки сиру. Зіб'ємо, а за цей час у нас, я думаю, що звариться спагетті. І потім ми розігріємо сковорідку і почнемо це все в одній сковорідці змішувати. Так от. Ну що ж, е- приступимо. Ну ось, друзі, макарони наші зварились. Ставимо розігрівати нашу сковорідку. Вливаємо туди трошки оливки, оливкової олії. Оливки. Зачекаємо трошки, нехай воно розігріється, розтечеться. Сюди ж відправляємо наші макарони вже зварені. У мене було, зараз я вам розкажу, у мене було двісті грамів макаронів, точніше спагетті, і чотири яйця. О, ще одного не можу зловити. Давай, вилазь вже. Окей. Ось така у нас порція макаронів, це двісті грам. Сюди відправляємо наші сосиски з сиром. Перемішуємо. Дуже класний рецепт, мені подобається своєю простотою. Дуже швидко готується і дуже практично брати з собою. Чудово. Сюди ми відправляємо яйця. У мене тут чотири яйця, трошки сиру і трошки молока ще додав для об'єму.
Ось так це все сюди виливаємо і знову перемішуємо. Ось так перемішали. В яйця я також додав трошки солі, трошки перцю, щоб не були вони зовсім нейтральними. Ось, якось так. Зараз ми її трошки вирівняємо. Ось так от вирівняємо. Накриваємо кришкою і забуваємо на декілька хвилин. Наша... Заглянемо до, неї, до нашої фрітати. Вона вже трохи тримається купи. Це вже пів справи. А саме основне, тепер ми маємо її на іншу сторону перевернути і досмажити. Тому я, мабуть, це зроблю за кадром. Хвилинку. Ну що ж, мені вдалося. Ось я її перевернув. Знову накриємо її. І дамо буквально дві-три хвилинки, щоб вона ще з іншої сторони прожарилась.